В білому красі ось така Mazda одинадцятого року за ціною одинадцять дев'ятсот. І це Mazda сі екс сім, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Оснащена два і два дизельним двигуном, сто сімдесят кінських сил. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят два чотирнадцять сімдесят сім. Шкіряний салон, механічна коробка передач, люк, хромовані ручки, хром-пакет, бачите, легкосплавні обі-, е, диски та інше. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Niro, знову електроавтомобіль двадцятого року, шістдесят чотири кіловати, вісімдесят дев'ять пробігу. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять два дев'яносто три вісімдесят шість. Ось такі Kia Niro. Кого цікавить, телефонуємо до власника. А Kia Sportage дванадцятий рік за ціною дванадцять дев'ятсот, два і нуль дизель, двісті двадцять тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто вісім тридцять чотири сімсот сімдесят сім. Трипільний салон, автоматична коробка передач. Ось такий Kia Sportage. Ко-, кого цікавить, телефонуємо до власника. Компактний кросовер Peugeot чотириста чотири тисячі сім дві тисячі дев'ятого року, два і два дизель, двісті дев'яносто пробігу, дев'ять сімсот. Контактний номер нуль шістдесят шість шістсот вісімдесят три п'ятдесят два п'ятдесят дев'ять. двісті дев'яносто пробігу в рідній фарбі, лінзовані фари, багата комплектація, шкіряний салон, мультикермо, сенсорний магнітофон, світленький потолочок. Ось так цей автомобіль виглядає. Дивіться, скільки ззаді місця. Легкосплавні диски, гума хороша. Також присутній прицепний пристрій. І автомобіль є свіжопригнаний. Передній привід, так?
Є передня два і два. чотири, два, два і чотири.
Чи що? Передній привід. два і два і чотири. Далі. Сабвуфер стоїть також в багажному відділенні.
Переключається на два, на два, на два, веде і на чотири веде.
Тобто повний привід підключається. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуємо до власника. дві тисячі одинадцятого року Сандера за ціною шість тисяч сто сімдесят сім тисяч пробігу, один і два, сімдесят чотири кіловата бензин. Контактний номер нуль шістдесят вісім двісті два вісімдесят один десять.
Ось така сандерка. По салону показуємо. Ззаді присутній прицепний пристрій, парктроніки. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Електроавтомобіль Kia Soul. На даний час не електро, а з двохлітровим бензиновим двигуном. Ключ позаду у кав'ярні, автомат. Контактний номер нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят один сімдесят дев'ять вісімдесят один. дві тисячі вісімнадцятий рік, вісімдесят чотири тисячі пробігу. Ось такий продається. Тільки вже не електрика, бачите, а бензиновий двигун. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Ось так цей автомобіль виглядає. Кого цікавить, телефонуємо до власника. ікс тридцять п'ять, повний привід, два і нуль дизель, в чорному окрасі, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, безключовий доступ, автоматична коробка передач. Контактний номер нуль шістдесят сім сто чотири шістдесят чотири нуль три. два нуль дизель, сто дев'яносто шість пробігу. Максимальна комплектація, ціна договірна. Телефонуйте до власника. Так, Audi e-tron, двадцять другий рік. Білий красень ось такий стоїть. Подивіться, які колеса. двадцять перший радіус колес. двадцять сім тисяч пробігу. Без, без фарбування. Вартість договірна. Контактний номер нуль шістдесят вісім шістсот сорок сім п'ятнадцять одинадцять. Притоновані вікна, комбінований салон. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий e-tron. Hyundai Kona, дев'ятнадцятий рік, за ціною п'ятнадцять п'ятсот шістдесят чотири кіловати. Контактний номер нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят тридцять вісім тридцять шість з пробігом сто п'ятдесят чотири тисячі. Безключовий доступ, шкіряний салон. Ні. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуємо до власника. Nissan Qashqai. Три піни салону, автоматична коробка передач.
І це в нас дванадцятий рік з пробігом сто сімдесят чотири тисячі пробігу. один і шість бензин. Автоматична коробка передач. нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят тридцять один сімдесят три. тридцять один сімдесят три. Якщо не помиляюсь, то такий номер телефону. Nissan Qashqai. Дизельний двигун, чуєте, працює. Ось так. Власник вже хотів тікати, встигаємо ще його зняти. Це у нас тринадцятий рік за ціною десять тисяч шістсот п'ятдесят. Не фарбована. один і п'ять, сто десять кінських сил. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят два нуль дев'ять двадцять сім або нуль шістдесят сім триста шістдесят два нуль дев'ять двадцять сім. Ось так він виглядає. Ханкок, японська гума, мультикермо, механічна коробка передач. Економічний дизельний двигун. Подивіться, яка гума. Кому кого зацікавило, телефонуємо до власника. Dacia Duster, чорний колір, механічна коробка передач, дванадцятий рік за ціною вісім вісімсот. один і шість газ бензин, сто шістдесят дві тисячі пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім сорок один двадцять два. Ось такий автомобіль з механічною коробкою передач. Кому з-, кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, продається Nissan Rogue за ціною чотирнадцять вісімсот. вісімнадцятий рік, два і п'ять бензин, сімдесят п'ять тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят шість шістдесят шість дев'ятсот двадцять п'ять п'ятдесят п'ять. сімдесят п'ять тисяч пробігу. Ось такий Nissan Rogue. Так, Audi к'ю п'ять, два і нуль турбо, бензиновий двигун, шкіряний салон, автоматична коробка передач, панорамний дах. Бачите, отак вона виглядає. Легкосплавні диски, Ханкок гума, радіус коліс дев'ятнадцятий, комплектація S-Line за ціною п'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і нуль бензин, нуль шістдесят сім триста шістдесят два чотирнадцять сімдесят сім. Шукаєте щось семимісне? Будь ласка, Mitsubishi Outlander, сімнадцятий рік, вісімдесят чотири тисячі пробігу, насичений колір. Показуємо вам гуму, в якому стані.
Задня гума. І це Mitsubishi Outlander. Хром, хром. Бачите, йде. Світлий салон. Комфортно сидіти як спереді, так і ззаді. Ось так автомобіль виглядає всередині. Позаді ряд сидінь. Світлий салончик. Безключовий доступ. два і чотири простий двигун, атмосферник, проста коробка. Виходять шістсот п'ятдесят сімсот тисяч. Ці автомобілі працюють на спиртовому бензині даже. Вартість чотирнадцять сімсот, можливий торг. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Ось такі Mitsubishi Outlander.